Мова йде, що при всіх позитивних і негативних змінах в медичній галузі питання лікування хвороб ендокринологічної системи, воно є на часі, кількість хворих на діабет зростає, і тому дуже дивною виглядає позиція Департаменту охорони здоров'я, яка за 3 роки зменшила кількість лікарняних місць в області на 916, в місті на 360, тобто повальне йде темпи скорочення, це одне. Але друге, я хочу звернути увагу, власне, на цей наш обласний ендокринологічний центр, який розташований на вулиці Федьковича в трьох приміщеннях. В цих трьох приміщеннях надається кваліфікована медична допомога, причому комплексна. Там є УЗД, там є можливість здачі аналізів, відповідна лабораторія, там відкритий новий кабінет діабетичної стопи. Тобто все, що стосується напрямів, скажімо, лікування діабету, зібрано в одному місці, що, в принципі, є досить нормально. Але згідно дорожньої карти, яка затверджена наказом номер 24 від 17 січня 2014 року і розроблена Департаментом охорони здоров'я та соціального та цивільного захисту населення Чернівецької обласної держадміністрації, вказано, що будівлю за адресою вулиця Федьковича, де розташоване стаціонарне відділення цього центру, необхідно вивільнити, а відділення перевести до Чернівецької обласної лікарні. Перше, це другий наступ на даний центр. Перший наступ відбувся 2 роки назад, коли з кількості 80 ліжкомісць їх зменшили до 50. Так що є, принаймні, парадоксально, адже кількість хворих має тенденцію до зростання за цією хворобою. Це другий наступ. Що відбудеться? Відбудеться розірвання, так? Адже хворим зручно на відстані, скажімо, 100 метрів отримати фактично весь повний комплекс обслідувань, тим паче, що фахово спрямовані вони йдуть, власне, в напрямі лікування ендокринної системи. Я вважаю, що зініціюємо зараз колективне депутатське звернення до начальника, директора департаменту пана Шкробанця з такими пунктами. По-перше, негайно оприлюднити цю дорожню карту, адже вона є соціально значимою і потребує, принаймні, обговорення для мешканців області є. На сьогоднішній день вона на сайті відсутня, ну і, скажімо, ні в пресі, ніде її ніхто не бачив, принаймні основні положення. Друге, відмовитись, тобто ми закликаємо, щоб дане приміщення залишилося як стаціонарне відділення ендокринологічного диспансеру з метою комплексного лікування мешканців. І третє, ми будемо просити те, щоб все-таки звернули величезну увагу на дані приміщення. Вони в певній мірі потребують зовнішнього і внутрішнього ремонту, але до, скажімо, поваги завідувача І головного лікаря даних відділень, зроблено, поміняні там вікна, там зроблений зовнішній ремонт фасаду з одного боку від дороги, так інші не зроблені. Є що допомогти їм, і я думаю, що це принаймні навіть менш фінансово буде затратно допомогти на місці, ніж створювати зараз такі незручності для територіальної громади раз, і відповідно затрачати значно більшу кількість коштів для переведення його туди.
А скажіть, це обласна комунальна власність приміщення чи міська?
Це приміщення обласної комунальної власності.
Але чернівчани отримують там також.
Отримують медичну допомогу і кваліфіковано, я вважаю, що ті, які тільки виявляють таку хворобу, це, напевно, перше місце, куди вони після поліклініки місцевої за місцем проживання, перше місце, куди вони звертаються.
Ну, а вам не відомо, чим обґрунтовується необхідність перенесення цього стаціонару в обласну лікарню?
Невідомо, адже, ну, але я думаю, що, на мою думку, можливо, вона хибна, мова йде все-таки більш зацікавлено в приміщенню, адже абсолютно дивно виглядає, коли комплексно розривають комплекс, який функціонує і, ну, має надзвичайно велику кількість відвідувачів.
Дякую.